Всім добрий ранок. Почався день новий. О! Отак от. Коротше, вирубили світло. Но саме цікаве, що не все світло. Бачите? А у нас вирубається кухня, і отут кімната, і, в общем, і вода. Така, коротше, критична, якби, наша електрика. Чому? Тому що одна фаза, по ній перегруз іде. О, двісті п'ятдесят, коли пригає вище, то зубр. На кожній фазі стоїть зубр, бачите, дві фази нормально, двісті тридцять, двісті двадцять вісім. А ця фаза двісті сорок шість, двісті сорок вісім, потім бах, двісті п'ятдесят, вона вирубається. Треба чекати пару хвилин, поки врубиться. Ну, поки, по-перше, впаде напруга, а тоді врубиться. Міша, привіт. Що там? Вигуляв собаку? Рано вранці встали.
Максим, ви норочку погодували?
Ну, щас Міша погодує. Темнота. Нора, ти вигулялась? І йолка не працює. Не працює ні йолка, ні світло. Давай відкрию.
Тут нема света.
Тут, мабуть, теж нема.
Не йолка, а ялинка.
Ну, йолка, то ж Янукович сказав йолка.
Так, так я не зрозуміла, ти в чиїй партії?
Я тролю Януковича просто.
Ага.
Ти там вже вділась? Давай быстріше, зайка.
Та вділась, я вділась.
Виходимо вже. І тут віночок у нас.
А собачка вигуляна.
Дрова лежать, то снігом покриється, то розтане сніг. Вже ждемо, поки буде вже весна, вже почнемо їх далі складати. Весна почнеться, зайка, у нас е, з уборки е, території, яку ми не встигли осінню зробити.
Дров.
Оце, оце, в общем, нам наука. Якщо осінню не встиг зробити, то всю зиму будеш наблюдати за цим. От.
За безладом в своєму дворі.
Ну. Воно коли сніг припадає, примерзає, то їх просто навіть при великому бажанні не можна оттуда витягнути. По сім градусів на вулиці, волога взагалі капець висока. Дощ, дощова така погода. Ось. І... А в Росії там морози. Мерзнуть вони. І газ не допомагає. А нам, а ми без газу нормально справляємося. Бачите, у нас тут, он, скільки у нас тут градусів. Он тут в кухні сама холодна кімната, і тут у нас двадцять три градуси, двадцять два і дев'ять. А якщо ми походимо В інших кімнатах подивимося, там взагалі ще краще. Міша, покормив Нору? Покорми її. Тут двадцять три і сім, тут не видно, але я бачу. Камера не так хорошо дивиться. Спальня, зайка, ти вже вділась? двадцять два і сім. Ну, в спальнях ночі я трохи менше ставлю опалення, бо коли двадцять три двадцять чотири, то спати неможливо. Так що у нас тепло. Ось так. Коротше, сідаємо в машину і поїхали. Їдемо, коротше, з'їздили вже в Чубинське. Купили творога. Ти бабушки його занесла?
Я й переділяю завжди, бабушка ж ніяк кілограм не з'їсть.
Чого?
Ну, для неї це дуже велика порція. Я їй там відсипала отак баночку, а то нам. Сметанку купила, дуже люблю брати у людей. Е, скажу таку річ, я дванадцять років, ну, може десять, в Чубинському, беру одної той же жінки. В неї творог, сметана і оцей сир, що я нарізаю по типу бринзи до кави. Просто треба буде на камеру його показати, якщо б не забудь.
А то він тебе є тут?
Купила я ж сьогодні.
Ага.
Просто молочна продукція в неї, ну, як на мій погляд, ну просто. В Києві я подібного поки що не знайшла. Може, якісь ярмарки будемо колись десь. Дуже люблю Чубинський ринок в усіх питаннях, і господарських, і продуктових. Я знаю, що наші знайомі, які зараз під час війни примусово опинилися в скандинавських країнах, ну от дивись, сім'я, чоловік і жінка залишились без роботи.
Ну як примусово, не примусово, а вимушено. Ну вимушено.
За що жить?
Так примусово, це якщо їх там в ссылку відправили.
Вони б хотіли і мріють повернутися в Україну. А як їм тут жити, якщо нема роботи, ні в нього не...
Я тобі кажу, зайка, ти бачиш, ти в прошлом відео, ти в прошлом відео, про яке там слово українське говорила?
Вимушено.
Українське?
Пательня.
А, пательня. От, тобі ж написали, що це одне і те саме з сковорідкою.
Да, дякую.
Так от, вимушено і примусово це різне зовсім, да.
Пишіть, будемо разом вдосконалювати. Вимушено.
Я ж теж українську трохи знаю.
Коротше, і таких людей у нас, ну, чимало знайомих. І всі, хто в скандинавських країнах, кажуть, що там люди творог не бачать. Вони цей продукт не можуть ніде знайти, ні в магазинах, ну ніде. Я кажу цій жінці цю інформацію, а вона каже, що тривалий час вони мали точку продажу в Борисполі, то кажуть, з їхнього
А ну подожди, я хоч розгляну. Подожди, це мені а, направо да, повертать, каже мені навігатор. Ну-ну.
місця, де вони продавали,
Це де по, по, по привычке перед перекрестком хочу нейтралку включити. З цим автоматом твоїм ніяк не можу до кінця.
а мені, коли оце я вписуюсь в поворот або міняю полоси, думаю, боже, це ще паралельно з цим всім ще якусь передачу клацать.
А в мене ліва нога дергається.
<gasps> Краще на автоматі.
Ми, кстати, машину продали свою реношку, все, вже нема.
Коротше, про творог, почекайте.
Ну-ну.
Вона каже, з її точки возили у п'ять країн світу. В п'ять.
Тому що люди наші, хто виїхали, вони дуже сумують за нашими продуктами. Про сало я вже цю історію давним-давно чула. У нас десь відео є, як ми Марині збирали, да? Чи ми не записали на відео.
Та як не записали, ти що? Записали, у нас цілий влог є.
Колись в Італію ми відправляли сало.
І у Марини там є, як вона його приймала. Прям сразу приходила.
Ага. З помідорчиками.
Да.
Ось. А це за творог жінка каже, що творог, хто за кордон виїхав, за ним дуже сумують. Так і ми ще нікуди, слава Господу, не виїхали. Але місяць оце, як я боліла, перед операцією, операція десь чотири тижні. Я чотири середи пропустила, не попадала на базари за хвороби. Так я вже жду, я вже творога хочу, я за ним скучила.
Угу. Зараз ми приїхали в е, Вороньков. Тут, так, куди тут їхати далі? Прямо, по-моєму. Наші знайомі з Польщі нам помогли купити Ecoflow в, в Польщі. Тому що у нас, це я замовляв першого грудня. У нас дефіцит страшний був. Зараз трошки менше дефіцит вже, вже ціна на них почала падати. <laughs> Ну, ми замовили, от півтора місяця пройшло, тільки зараз ми його зможемо отримати. Тому що їхали з Польщі там знайомі, які привезли, прям доставка даже вообще пройшлась, даже не треба було платити за нову почту, ні за які там пересилки. Так що зараз їдемо у людини, заберемо наше Ecoflow і їдемо в лікарню. Міші прививку робити. А що за прививка, я ж не говорив. Міша, Мішу собака покусала. Ну розкажу позже, тому що треба дивитися, куди повертати, воно перекресток.
Я не в курсі, що.
Все, забрали наші, забрали наше Ecoflow і їдемо далі в лікарню. Так, пішли мама з Мішею. Маша, пам'ятаєш, як тебе тут теж штрикали?
М?
Тебе штрикали теж тут прививки робили.
Помню.
Коротше, як пам'ятаєте, друзі, ми тут знімали. Ну, недавно, ми ще жили тут, в Чубинському жили. Машу вкусила собака. І тепер Мішу вкусила. другого січня. <clears throat> Розкажу вам цю історію. другого січня. Була ж тепла погода. Я ж їздив на мотоциклі, катався взагалі по Києву. А от, а Міша думає, що, що, що там, що я? Я поїду, думаю, поїду на самокаті в церкву. Поїхав на самокаті. І їхав назад ввечері додому, і, коротше, якісь собаки в шокі, думають, нічого собі, на самокаті хтось їздить зимою. Прямо в саму цей, прямо в Новий рік. Вони в шокі, побіжали за ним. Ну, коротше, так стало, що одна із них схватила його за ногу, прокусила ногу, і ми приїхали в лікарню. Ну, оскільки це собака дворова, не домашня, наблюдати за нею не можна, а випадки сказу є в Україні, це не то, що там немає. І від сказу, якщо ви, якщо хто не знає ще, то якщо вкусила собака, Е, ну, тут може бути дві причини. Або просто собака вкусила, щось не понравилось їй, або вона скажена. Ну, от, ну, якщо е, в неї сказ і він проявиться, то, ну, якщо в неї сказ, він при укусі, якщо прокол є, була, є контакт з, типа, з слюни, з, типа, з, ну, з кров'ю там. Е, тобто, якщо прокусу нема, то в принципі не страшно. Якщо є прокус, то обов'язково треба робити прививку від сказу. Інакше, інакше, якщо сказ дійсно є, він передався людині, то коли він почне проявлятись, то вже все, вже зробити нічого не можна. Буде тільки летальний исхід, исход. Тобто людина помре. Тому роблять або наблюдають за собакою, як вона себе веде, якщо це домашня якась там чи сусідська. І, ну, на протязі десяти днів проявиться в неї сказ, і тоді ще можна людину спасти. Тоді треба їх срочно откачувати і можна спасти. От. А якщо не можна наблюдати за собакою, то, ну, для перестраховки роблять цілий комплекс цих прививок. Коротше, Мішу привезли. Маша робили скільки? Три укола тобі, да, робили, Маша?
М?
Тобі три укола робили?
Та ні.
Ну, перший день три.
А, в перший?
Да, в перший день робили що?
Не знаю.
Ну, по-моєму, три укола тобі робили. А Міша перший день приїхав, у нього ж вага більша і, ну, вік більше. Йому робили шість уколів зробили. Шість уколів. Це один зроблять, сорок хвилин ждеш, другий. І, коротше, вони з, з, з мамою тут цілий день провели в цій лікарні, майже приїхали під вечір додому. Я на роботі був. Коротше, Мішу іскололи повністю все, якісь там робили аналізи, ну, коротше, таке, намучили його трохи. Ось, так що такі от справи. А це перший день так інтенсивний, інтенсивна це, виходить, вакцинація. А потім на протязі, по-моєму, місяця, ну, чотири рази потім ще треба приїжджати, раз в тиждень. І робити, типа, повторний там якийсь контрольний укол. От, контрольну прививку. То це ми зараз приїхали вже третій раз. Ось, ми сьогодні совмістили все. І поїздку за Ecoflow, і до бабушки, і на базар, і, і мусор. Ми, до речі, мусор е, викидаємо, розкажу вам, як інтересно. Е, у нас сусіди по нашому... Ой, хто це? А, це я, случайно. <laughs> Пікнув. Коротше, сусіди по... Ну, якби в тому комплексі, де ми живемо, де будинок наш. Е, Є мусор. Ух ти. Поставив драйв вместо паркінг. Це вже другий раз таке. Я ж кажу, що це коробка автомат. А, і виходить, що мусор Треба виключити двигатель, що воно працює. Всі, всі виставляють, получается, мусор. Раз в тиждень приїжджає мусорна машина, ну, району, ну, короче, між домами там от на нашому комплексі. І збираємо мусор. Тобто люди платять за вивоз мусора, і раз в тиждень вона під'їжджає, забирає. На вулиці стоять баки, ти туди за тиждень збираєш мусор, туди в бак ложиш, він приїжджає, скидає і, і, і увозить його. У нас ситуація така, що ми в квартирі прописані, типу четверо людей живемо. От. І е, платимо за четверих за вивоз мусора в квартирі, де бабушка зараз. Но ми туди не виписались. Ми, виходить, ну, не міняли документи, тому що ми до лікарні, от ми в Борисполі зараз, до речі, в Бориспільській лікарні прив'язані. І прописані тут. Поки що ще нічого не міняли, тому що, ну, і там пошта приходить, і там свої нюанси у нас є. Получається, що ми тепер мусор, зачем нам, ми тут за чотирьох людей платимо за вивоз мусора, а бабушка одна, вона взагалі від неї якби мусора дуже мало, вона там чуть-чуть їсть і раз в тиждень там маленький пакетик Іра викидає. Е, ось, а, а платимо за четверих. От. І ми думаємо, чому будемо замовляти вивоз мусора з, з, там, з будинку, платити за це кошти. Якщо ми раз в тиждень точно до бабушки їздимо, ми збираємо просто мусор, ложимо в багажник його і під'їжджаємо до мусорника і викидаємо. І все. І таким способом, в общем, менше движення. Звісно, коли вже бабушка, ну, вже не буде тут жити, ми не будемо так прив'язані до цієї квартири, тоді вже ми і випишемося, і поміняємо там тарифи, передивимося, напишемо заяву на те, щоб О С Б Б нам не нараховувало за вивоз мусора. Ну і будемо вже, ну, коротше, вивозити десь рядом. Не вивозити, а замовляти вивоз мусора. А поки отак. Так що, коротше, ми з Чубинського виїхали, але нас ще багато що тут держить. От зараз навіть в лікарні у Бориспільській. Коротше, такі справи. В общем, а сьогодні взагалі дуже насичений день. Зайка сьогодні поїде в церкву, буде сьогодні там на кухні готувати, тому що там на служіння ввечері. От, у мене робота сьогодні дуже серйозна, така крупна конференція онлайн, онлайн в Zoom. Бачите, зараз у нас був карантин, коли то Zoom-конференції, багато мероприятий, дуже, ну, якби не дуже, ну, багато подій я допомагав технічно організовувати раніше, трансляції робити. А зараз, коли почався карантин, то всі в Zoom перейшли і якби офлайн заходи всі відмінились. Ось, а потім карантин трошки спав, в двадцять першому році почали знов трансляції, зйомки там. А зараз війна і, виходить, Що перебої зі світлом, тому зробити офлайн-конференцію теж дуже якби так опасно. По-перше, ну, по-перше, зібрати людей зараз складно. І е, це все транслювати, запис робити теж є свої нюанси. Ну, треба, щоб світло без перебою не було. Тому одна із конференцій, такі, які були раніше, онлайн, офлайн, вона знову в онлайні проходить. І в Zoom збираються люди, там пару сотень людей буде, учасників, гості з, з Америки. Синхронний перекладач в Zoom, кстати, класна функція, синхронний переклад. переклад. Перекладач під'єднується, ми йому даємо право, коротше, він, виходить, слухає лектора, і мікрофон зразу на, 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 начитує, надиктовує переклад. От. А, ну, коротше, перекладає синхронний, якби, переклад. А, а слухачі в Zoom, глядачі, можуть просто вибрати аудіоканал, або оригінальний звук, або, або з перекладом. І це, кстати, дуже класна штука, дуже класна фішка. От в, в, в офлайн заході такого зробити, ну, є там перекладачі синхронні, там наушники вдягати, но воно все одно трошки не то. От. А в онлайні це дуже просто. Клік, один клік мишки, і все, і у вас вже йде звук англійський або, або там український. Так що, коротше, є свої плюси. Ось. В общем, таке от. Це я буду сьогодні технічно організовувати таку конференцію. Ну, я якби участвую тільки технічно. Треба все зробити, записати, настроїти, щоб все працювало, щоб всі попали, щоб і саме цікаве в Zoom це, щоб не було ботів, які потім просто тобі можуть іспортити любу конференцію, серйозно. Заходять, починають спамити. Ну, таке от. Ну, ми побачимо, звісно, як буде воно. Надіюсь, що не буде ботів. Надіюсь, що це якби конференція платна і люди, вона не в відкритому істочнику буде ссылка публікуватись, бо якщо тільки публікуєш десь в відкритому істочнику, чи це якісь боти збирають ссылки на Zoom, чи я не знаю як, але, але майже гарантовано будуть боти якісь, зайдуть і почнуть там кричати «Слава Росії!» і всяке таке. Була у нас така конференція, така для внутрішнього кола, ну ссылку кинули в, якби, в общу телеграм-групу і все, і пошло, і поїхало. Короче, такі от діла, друзі. Е, все. дев'ять з половиною минут говорив, говорив. Позвонив телефон і щось зависло. Я надіюсь, що запись сохранилась. Це буде, звісно, прикол, якщо вона не збереглась.
Що ти снима влажно просила?
А влажно? А влажно в мене нема.
Говорити ці слова Господу.
Друзі, покажу вам трошки своєї роботи, чим, мене, чим я сьогодні займаюся.
Для цього потрібен час, потрібно терпіння для того, щоб люди могли так чесно, так е, просто волати до Бога.
От такі інколи бувають задачі. Зроблю, роблю сьогодні не монтаж, не зйомку, не трансляцію, як це часто буває, а зум-конференцію з е, спікерами з Америки.
Не можна просто якось своїми руками перебороти травму. Інколи ми думаємо, що ми сильні, І, і Біблія нас застерігає, щоб ми не покладалися на свій розум лише.
З синхронним перекладачем. Рідко таке буває, не так часто такі, якби, задача, але дуже цікаво.
Тому, але наш розум хоче, ну, все це розкласти і зрозуміти,
<laughs> Цікава тема взагалі про допомогу людям під час війни. Ось, і
опосередкувати. Але це, ну, не той світ, в якому ми існуємо.
е, цікава, в общем, коротше, цікава робота.
Біблія говорить не про це.
Ось тут, бачите, скільки апаратури для того, щоб провести Zoom-конференцію.
Тому нам потрібно зрозуміти, якими словами ми можемо висловлювати Богу те, що ми відчуваємо.
Ось, ну, крім того, що з'єднуєш всіх людей, даєш можливість там, адмініструєш.
Травма впливає на те, як ми думаємо про себе і про інших, і про Бога також.
Щас, тихіше зроблю, там, що перекрикую.
Тому чим більше ми можемо допомогти людям молитися,
Адмініструєш, якби, всі задачі поточні. Е, ще я зазвичай роблю так, щоб можна було ілюстрації якісь показати, якесь відео, музику фонову запустити, таймер.
не просто в думках, не просто про себе, розмовляти з Богом, але вголос.
Ну, тобто все як екран, якщо ви в залі на звичайній офлайн-конференції.
І я впевнений, що всі ви відчували це коли ви читаєте історію, щось хочете пояснити, і коли слова виходять з ваших уст, ви кажете: ой, ну це ж не те, що я хотіла сказати, я насправді це відчуваю, чи, чи не дуже точно, але це історія, яка
Ось. Плюс зараз треба було записати і записати окремо з перекладом звукову доріжку, відео окремо записати без перекладу. Ось. Тоже для того, ну, якби в умовах, <laughs> в умовах, в яких ми зараз живемо, доводиться придумати різні запасні резервні варіанти.
Але людина, яка відчуває травму, це набагато гірше.
Тому, бачите, скільки апаратури стоїть. І тут ще планшет ось так, типа, запасний.
Те, що відбувається в серці, в голові, настільки хаотичне, що
І без цих от штук я б взагалі б за таке не взявся.
інколи просто важко все це висловити.
<laughs> Тому що вже світло врубали за дві години.
Але ми повинні намагатися допомогти їм це робити.
За дві години до конференції, за три години до початку.
В минулому я працював з біженцями.
За годину включили, я аж вздохнув.
Коли я з ними спілкувалася,
Ось. А так, акумулятори стоять, якщо що, пару годин можна працювати навіть без світла.
вони розповідали, що вони ніколи не
Ось, так що, коротше, цікава в мене робота.
пізнати цей світ, ніж прожити це життя.
Е, вже деякі технічні тут були в мене нюанси.
Тобто, ну, вони казали, що краще б я не народився, ніж побачив те, що я побачив, ніж пережив те, що я побачив.
Е, тому, в общем, щоб їх далі не було, вертаюсь на своє робоче місце і буду слідкувати. Ось. Ну, я не можу, якби, викладати інформацію, яку тут говорять, тому що е, просто вам показую взагалі, як, як взагалі працює.
Загибель сім'ї, загибель жінок, батьків, дітей. Це вбивство, яке відбулося
Ладно, давайте відійду. Я не просто не, ну, не, не можна записувати інформацію.
В цьому світі
Точніше, розповсюджувати без дозволу авторів не можна, тому я так здалека просто вам показую, як взагалі це працює.
те,
Ну, це, це якби такий мінімальний рівень, тому що таку конференцію я і Мішу брав з собою, проводив, е, ну, організував, як проводив, технічно, технічно забезпечував.
треба що ми знаємо, але є кому ми можемо
Е, по-моєму, роки два назад. Да, коли був карантин, коли не можна було офлайн. Ну, в принципі, якщо гості з Америки, то їх взагалі зараз легше по Zoom запросити, чим їх е, там
бажаємо мати іншу, інший вид життя.
оплачувати їм переліт і переміщення і всі інші розходи.
Не соромно казати, ми бачимо,
Ось. Там у нас з Міші було в два рази більше апаратури, <laughs> тому що там була студія ще, тому що є ведучі, є спікери з України, ну, вони як організатори. І вони в Україні знаходяться, і ми їх в студію посадили, поставили світло, там все, коротше, все як положено.
нехай буде воля
А в цьому році вирішили взагалі не збиратись, тому що, ну, В общем, зараз, зараз отак віддалено, навіть я віддалено знаходжусь. Тому ось так. Е, ну, звичайно, звичайно, коли ти сидиш от прямо в тому місці, де центр, якби, а, ну, де офіс, е, то, звичайно, це легше набагато.
На що дошці? Багато речей відбувається поза нашим
Тому що коли віддалено, якщо в мене зараз інтернет пропаде, я уявляю, що там буде. <laughs> І я молюсь, щоб він не пропав, хоча є і акумулятор заряджений, але провайдер може там, у нього може щось статись.
Це, це дуже допомагає.
І я навіть не знаю, що робити в такій ситуації, тому що у нас три джі, тут і чотири джі не ловить. Але молюсь, щоб Бог цього не допустив, щоб все пройшло нормально. Віримо, що все буде хорошо. Коротше, все, йду я, бо щось я заговорився, чотири хвилини пропустив, зараз ще якась ошибка вилізе, я не встигну її виправити.
Це вже краще. Це.